Вітаю! В цьому відео ми шукаємо похідну в вибраній точці, задано в мінус 2. Спочатку нам потрібно знайти саму похідну вибраної функції f' від x. Похідна від синуса. Дивимось уважно на аргумент, тут просто х плюс 2. Отже, нічого змінювати сильно не буде. Буде просто косинус від х плюс 2. Якщо б у нас тут біля х стояла цифра, ми б її виносили перед знаком косинуса. Тепер похідна від логарифма натурального. Від логарифму натурального це буде одиничка на х. Якщо у нас тут біля х нічого не стоїть, ніякого множника, отже, просто двійка ця йде вгору і наш аргумент х плюс 3 йде в знаменник. Ми знайшли f' від х по х, від синуса косинус, від логарифма натурального одиничка на аргумент наш. Підставляємо тепер значення мінус 2 в похідну. Косинус. Замість х ставимо мінус 2. Мінус 2 плюс 2. Отже, тут 0. І мінус двійка, що ділиться на мінус 2 плюс 3. Косинус нуля – це завжди одиничка. Мінус 2, що ділиться на мінус 2 плюс 3. Внизу у нас одиничка, 2 ділимо на 1, 2, отже буде мінус 2. 1 мінус 2 буде мінус одиничка. Це й буде значення похідної в точці мінус 2. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ви зрозуміли, як шукати значення похідної в заданій точці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних відео.